Невелике село Сухівці, що знаходиться у Рівненському районі, має багатовікову історію. Її у одноіменній книзі детально та ілюстративно описав науковець Микола Федоришин, презентував книгу мешканцям села та науковій спільноті.
Я сам уроженець села і спогади тих людей. То найбільше, я думаю, тут є, де є спілкування з людьми, спогади, висновки якісь роблені до цього. Я думаю, це найбільший інформативний матеріал саме звідти.
Історія села в контексті визвольних змагань 20-х років минулого століття, повстанської боротьби та під час відновлення незалежності. Однак найбільше уваги саме до періоду війни упівців проти нацистів, поляків та радянської влади. Чоловік розповідає, у селі жив Ніл Хасевич, член ОУН. Його хата зберіглась і досі. Неподалік села НКВДистами митця і було вбито. А ще тут співали своїх повстанських пісень, на жаль, також пов'язаних з діяльністю радянських катів.
Як відомо, коли розстріляли хлопця, якому 14 років, ішов за плужком, орав поле. І вони, ах, це синок бандерівця. І скосили Івана. І вже на другий день вже люди співали. Убили синка Онопрія, він кийми у полі орав. Ну, я запам'ятав дві строчки, я чув її всю пісню, звичайно.
Для присутніх презентація книги довгоочікувана, адже передусім вона в іменах. Тут згадано чимало тих, хто займався культурно-просвітницькою діяльністю, воював на фронті в рядах Червоної армії або ж був причетним до вирішення релігійних питань і не тільки.
Там згадується брат мого діда рідного, Опанашук Семен, який побудував разом з своїм родичем Опанашуком Василом школу у селі Сухівцях першу. Воно хоч маленьке, віддалене, але воно має свою історію, свою, гідність.
Автор акцентує увагу, як тоді, десятки років тому, ця земля дала Україні мужніх воїнів, так і зараз село, де нині мешкає трохи більше як 500 людей, має героїв, які стали на захист батьківщини.
Я тут передаю місток, показую сьогоднішніх хлопців, які сухівецькі там на Донбасі, під Бахмутом голови кладуть. І теж було тоді. Передаю, мій внук, Азовсталь, боєць Азову, Азовсталь теж, я ж сюди сказати, сьогодні він ранений в руку, здався за наказом президента в полон. Може, ну ще немає інформації, чи він живий, чи не живий.
Поділився і своєю мрією, аби у місті повстанської слави на теренах рідних Сухівців колись постав історично-ландшафтний парк, де б виховували майбутню молодь, яка б цінувала рідну землю та тих, хто її мужньо обороняв. Дмитро Тригубець та Павло Стецюк. Новини Рівного.